Лохина – рослина, яка може при правильній посадці і догляді давати щедрі урожаї більше 30 років на одному місці. Для цього потрібно знати, яку яму копати і як її облаштувати, на що звернути увагу при виборі субстрату і які складові з лісу взяти, щоб зменшити наші витрати.
Розминаємо свій пальчик, натискаємо підписатись, дзвіночок і вподобайчик. Допомагаємо розвивати корисний україномовний каналчик. Всім привіт! З вами канал Корисні Корисності і ми починаємо!
В природі лохина росте під хвойними деревами. Розпочнемо з найприємнішої частини – це поїздки в ліс, де нам потрібно зібрати хвойний опад, частина якого піде для мульчування, а частина для дренажу. Зазвичай мульчують корою, але кора коштує 140 гривень за мішок, а її потрібно дуже і дуже багато.
Під лохину краще брати хвою саме з-під сосни. Беремо мішки, граблі і пішли. Дивіться, яка чудесенька, молодесенька соснова посадка. Я тут вже не вперше, зараз швидко нагрібемо. А якщо дуже пощастить, то може ще й грибка знайдемо.
Особливість лохини в тому, що у неї на коренях немає всмоктуючих волосків. Їх функцію виконує міцелій гриба, з яким коріння рослини вступає у симбіоз, утворюючи мікоризу. Якщо симбіоз не склався, рослина голодуватиме.
Грибів нема, а от хвої як мураха нагребла. Гей, ви, стожари, ви знов заходите за хмари, коли я з вами і мрію, і живу, і живу. Хвої нагрузили, але це ще не все. Поїхали далі. Лохина – це така рослина, яка любить вологу, але не любить застою води. Тому ми приїхали в ліс, де багато повалених сосен, і будемо брати кислі дровиняки на дренаж. Я дякую лісу за надані безкоштовні матеріали для посадки лохини. Поїхали розгружатися.
Лохина дуже вимоглива до ґрунту, і найгірше, що можна зробити, це взяти саджанець, вставити в землю і спостерігати за тим, як він потихеньку буде чахнути. Тому ми зараз вигружаємо все, що привезли з лісу, і відправляємося за спеціалізованим кислим торфом для лохини.
На мішках з написом «Для лохини» цінники зашкалюють, тому я буду економити копійочку, брати торф потрібної кислотності і робити ґрунтосуміш самостійно.
Лохина буде рости тільки в кислому торфі. Рівень кислотності має бути в діапазоні від 3,5 до 5. Якщо вище, ми недоотримуємо урожай або лохина взагалі рости не буде. Розраховуємо орієнтовно по 250 літрів на одну посадкову яму. Все необхідне, щоб організувати кущам комфортні умови, у нас вже є. Приступаємо до посадки. Висаджувати краще всього восени, в період листопаду або весною до набрякання брунючок. Місце посадки має бути сонячне, захищене від вітру. Лохина терпить півтінь, але при цьому знижується урожайність і смакові характеристики ягід. Також не варто садити близько дерев, тому що вони блокують сонячне світло. Зараз я вам покажу дуже чудове рішення. Ми зробимо цільну лохинову грядку. Грядка передбачає посадку траншейним способом, але щоб заповнити траншею, потрібно дуже і дуже багато кислого торфу. І тому ми будемо хитрувати. Ми встановили короб, на який витратили 200 гривень. І в межах цього короба під кожен кущ буде копатися окрема посадкова яма, а мульчуватися буде повністю весь короб. Таким чином ми зекономимо на торфі і створимо ефект такої цільної лохинової грядки. Починаємо копати. Лохина має поверхневу коріневу систему, тому яма потрібна широка, 70 на 70, але не дуже глибока. 30 см сама яма, плюс 10-15 см дренажна подушка.
Відстань між низькорослими кущами від 30 до 50 см, між середньорослими від 70 до метру, між високорослими від 1,20 м до 1,5 м.
Щоб наш кущ гарно розростався і швидко адаптувався на постійному місці, йому потрібно трішки допомогти. Для початку замочуємо перед посадкою на 30 хвилин прямо з горщиком у відрі.
Наші ями готові, і тепер нам їх треба облаштувати відповідно до потреб лохини. Для цього стінки потрібно ізолювати, щоб приготовлений нами кислий субстрат не контактував із зовнішнім ґрунтом. Це можна зробити агроволокном або будь-яким підходящим матеріалом, що у вас під рукою. Я дно ями буду виставляти агроволокном, а стінки обмежувати склом. Завдяки такому облаштуванню ями ґрунти не будуть змішуватись, а відповідно кислотність буде вимиватись не так швидко. А ще ми обмежуємо ріст коріневої системи, і лохина росте в тому субстраті, який ми для неї підготуємо. Переходимо до дренажу. Він буде нормувати рівень вологи. На низ кладемо кислі ломаки, а наверх хвойний опад. Загальна товщина оцієї дренажної подушки має бути 10-15 см. І дуже гарненько і обережненько підтрамбовуємо все. Наша посадкова яма повністю готова. Беремося до приготування ґрунтосуміші. На кожні 80 літрів кислого торфу додаємо пів відра піску і відро кори. Якщо у вас спеціалізована ґрунтосуміш для лохини, то нічого додавати і змішувати не потрібно. Просто беремо її і садимо туди. Я ще додатково всипаю на кожну яму по 40 грам сірки. Вона пролонгованої дії і буде підкисляти ґрунт на довгому проміжку часу. Все гарненько перемішуємо і засипаємо в яму. Робимо виямку, заглибляти потрібно на 5-6 см від того рівня, як саджанець ріс у контейнері. Дістаємо саджанець і розпрямляємо нижню третину коріння. Робимо це дуже і дуже обережно, щоб не пошкодити коріневих волосків. Якщо ви, як і я, задумуєтеся, чи можливо в контейнерах виростити лохину, то відповідь ні. В мене тут 3 кущі лохини, посаджені в горщики по 40 літрів з правильним субстратом і правильним доглядом. Вони так ростуть вже 4 роки і при цьому урожаї дуже низькі. Давайте подивимося коріневу систему цих саджанців.
Їм просто не вистачає місця. Дивіться, сірка додавалась 4 роки назад, а вона до цього часу працює і підкисляє наш ком. Всі саджанці на своїх місцях, і ми на фінальному етапі. Мульчувати будемо хвойним опадом, шар мінімум 15 см. Завдяки цій мульчі підтримується кислотність, утримується волога і вона не перешкоджає корінню дихати. Замульчовувати будемо не лише кущі, ми будемо замульчовувати всю грядку. А ось цей лохинник закладався рівно рік назад. Зараз знайду фото, які саджанці були, і подивіться при правильній посадці, які вони красені стали. Ви тільки подивіться, яка краса в нас вийшла. В результаті нашої роботи ми з мінімально можливими витратами створили умови для лохини, щоб вона могла рости, розвиватися і давати щедрі урожаї. Всім дякую, хто додивився до кінця. До зустрічі в нових серіях, мої лохинові зайки. Па-па-па-па!